Вітаю, друзі! Сьогодні я теж трішечки Барбі, нарешті дозріла і переглянула фільм, тож поділюся своїми асоціаціями і емоціями. І кажу відразу, що кіно мені сподобалось. По-перше, відволіклася від сірих думок, оця мармеладно-ванільна атмосфера, рожева атмосфера підняла настрій, а запальна драйвова поведінка героїв, ну, безперечно, вона заражає, і ти немов би опиняєшся там в їх ляльковій реальності, разом тусиш і вирішуєш якісь свої екзистенційні питання. По-друге, я згадала всіх своїх дитячих ляльок. В-третіх, отримала насолоду від філософських істин, які так просто звучать з вуст оцих гламурних героїв. Ну, якщо коротко, то фільм «Барбі» про емоційне дорослішання і про дозвіл бути нетиповим, про право на розмаїття, різноманітність, ну і про право на емоції, і причому не тільки позитивні. Природно, коли ми в той чи інший час відчуваємо якийсь психологічний дискомфорт, а спроба поділитися своїм станом із оточенням не завжди має адекватний відгук. Ну, навпаки, це може відлякувати, викликати несприйняття. Ну, як епізод із фільму «Фу-фу, Барбі, пласкі стопи». Оце саме про це. Ну, але прекрасну поведінкову модель демонструє нам ця рожева лялька. Вона не кинулась у деструкцію, натомість відправляється на пошуки проблеми, причини, яка викликала цей дискомфорт. І що ми бачимо? Класичний мандрівний сюжет, щоб докопатись до суті своїх неприємностей, Барбі відчиняє портал, ну, це я говорю словами з фільму, відчиняє портал реального світу, в якому вирішує свою екзистенційну проблему. Я коли стежила за Барбі, то <laughs> відкрила портал в своє дитинство і пригадала, який вплив мали на мене мої ляльки. А в мене їх було багато. Ті, що вітчизняні, радянські, були виготовлені з такої твердої пластмаси, з еластичного матеріалу, були німецькі, їх було в мене всього-навсього дві. Але чомусь ці ляльки були дуже схожі, це були такі пухкенькі дівчатка і коротко стрижені, це зараз я кажу за вітчизняні ляльки, коротко стрижені і з курчавим, кучерявим волосячком. І от такої дорослої, витонченої Барбі у мене не було, хоча десь в глибині душі я все-таки, мабуть, мріяла про таку ляльку, але ж ця лялька вже існувала десь там, в буржуазному світі, ось в Америці, здається. Хоча її виготовили за аналогом мальованої ляльки із коміксу. Була у мене лялька-юнак, Афроамериканець із голим торсом і низкою намистин, білих намистин на шиї. І для мене це була загадка. По-перше, де його одяг, по-друге, чому хлопець носить намисто. Ось була у мене ще така гуцулочка на пеньку з розкішними чорними довгими кісками у вишитій сорочці. Цю лялечку подарила знайома моїй бабусі, тому що це була така сувенірна лялька, звісно, я її забрала собі. І це та річ, з якою я кругом носилася, вона така була динамічна, можна було її поставити навшпиньки, немов би вона там десь заглядає кудись. Я навіть фантазувала, що вона в лісі, десь там когось виглядає. Ось, ніколи не возила я ляльок у візочку, хоча у мене був такий, і там я катала своїх котів. А лялькам обстригала волосся, проколювала їм вуха і туди заселяла імпровізовані, виготовлені мною з проволоки сережки. Чому я підстригала? Тому що якось я була в перукарні, і мені дуже сподобалась робота майстра, і я вирішила, що я коли виросту, обов'язково буду перукарем. Тому всі мої ляльки були підстрижені, хоча у них і так було коротке кучеряве волосся. До речі, у мене також було в дитинстві дуже кучеряве волосся, і мене коротко стригли саме через те, що я не любила розчісуватись. І коли волосся відростало по плечі, то розчесати мене без сліз було просто нереально, навіть якщо це була масажна щітка. Ось тому мене завжди коротко стригли. Чому я проколювала вуха своїм лялькам? По-перше, дуже хотіла сережки. Я вже пішла в школу, я бачила, що дехто носить, а мені не дозволяли. Чому не дозволяли? Тому що бабуся і мама працювала директором школи і говорила, що якщо у мене будуть сережки, то це буде такий дурний приклад для інших, тому що в школі раніше забороняли носити якісь прикраси. Тому я всім своїм лялькам проколола вуха. Ось. Потім, коли я вже була в 6 класі, я позичила золоті сережки в своєї родички і таємно від своїх батьків пішла в сільську лікарню до фельдшера, сказала: проколіть мені вуха, мені батьки дозволили. Звісно, вуха мені прокололи, і там ще такий був присліпкуватий фельдшер, який проколов мені одне вухо двічі, тому що спочатку він зробив в неправильному місці, скажімо, отвір. І ось, коли я прийшла додому вже з сережками, батьки були в шоці, але не було куди діватися, все-таки купили мені потім золоті, щоб не гнили вуха. Ось так. Була у мене ще травматична історія із лялькою, яку я знайшла в шкафу у бабусі. Я перебирала речі, коли її не було вдома, там наряжалася, ну, як будь-яка дівчинка перед дзеркалом.
І ось я ненароком знайшла приховану за одягом таку величезну в мій ріст ляльку. Мені тоді було десь 6 років. Спочатку я була дуже приємно здивована, але потім з'ясувала, що це лялька не для мене призначалася, для моїх двоюрідних сестричок. Це була така Василина Премудра, чи то Олена Прекрасна, вона була в такому зеленому кокошнику, в зеленому шарафані довгому, в неї була довжелезна в пол біла коса. Ну, я була розчарована, що це не мені лялька, але потім якось швидко забула, ну ні та й ні. Ось, і зараз я покажу, у мене є ось така лялечка, яку мені нещодавно подарували мої учні. Вони сказали, що вона схожа на мене, і я не стала заперечувати, тому що вона мені дуже подобається. Дуже в неї таке шикарне волосся. Ось, і дуже приємна на дотик. І, мабуть, оця лялечка компенсувала, <laughs> скажімо так, потребу отієї дівчинки, яка в шестирічному віці знайшла в шкафу, як з'ясувалося потім, не свою ляльку. Так от, якщо повернутися до фільму «Барбі», то це кіно варто подивитися. Я не буду його спойлити, дуже багато вже розбіру цього фільму в Ютубі. Я тільки ділюся власними думками, власними враженнями. От, як на мене, це дозвіл бути красивою, не зважаючи на вік, на статус, на параметри, просто бути за фактом існування. Просто що ти є, ти можеш бути різною, худою, пишнотілою, високою, низькою, будь-якою, але ти є і ти вже прекрасна. Там різні Барбі, з різною вагою, з різним кольором шкіри, з особливими потребами. Тобто фільм ламає стереотипи, які навіювалися рядом, скажімо так, десятками років. І так, там є навіть травмована Барбі або ж дивна, як її звуть у цьому фільмі. І кожна з цих ляльок гармонійно вписується у Барбіленд. До речі, Кен – це особлива історія, ну, це настільки комічний персонаж, одне задоволення за ним спостерігати. Він репрезентує в цьому фільмі таке явище, як конкуренція. І чомусь він інфантильний, на відміну від Барбі. І, можливо, це компенсація того стереотипу, що жінки такі слабкі, ймовірні. Мабуть, тому режисерка Грета Гервіг підсилила жіночий світ, а чоловіків зробила такими, м'яко кажучи, чудернацькими. І я не бачу якоїсь тут такої жорсткої феміністичної засади. Як на мене, то швидш за все, тут є така невидима ниточка, яка проходить крізь сюжет, і саме вона полягає в тому, ідея полягає в тому, що, скажімо так, Єдність саме в протилежності. І це прекрасна єдність в протилежності. Але в тому випадку, коли комфортно усім, коли немає насилля і коли не порушуються особисті кордони один одного. І якщо ви переглянули це кіно, то я буду вдячна, якщо ви поділитесь своєю думкою. І, будь ласка, пишіть в коментарі. І на все добре, до зустрічі!